Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Трошки я за кадром качався, не виходило мені зробити раніше відео, і хотів би зараз вам показати своїх героїв, як я зумів за цей час прокачатися. Ну і ще пройдемо трошечки нашу кампанію далі разом. Тому сідайте зручніше і поїхали. Давайте починати з героїв. Як ви знаєте, що я вибрав головного героя людину. Бігаю переважно з вогнем, але коли треба десь в якісь певні інші інстанси бігати, яких вогонь програє, то обираю інші. Переважно лід. Блискавкою майже не користуюсь, принаймні поки що. Ось такі статистики, така прокачав тут свитками, сувоями вміння. От, ще не повністю. Також поки що ходжу лише з бронею, сетами броні на життя. От, і не маю поки що іншого доступу до інших сетів. От, будемо зараз проходити кампанію, може і отримаємо доступ. І стосовно інших героїв, в мене трошечки нападало епіків, легендарок поки що немає. Давайте по порядку пройдемося по них. Ось такий у нас герой підтримки, він має ауру. Як він називається? Фіграх якийсь. Фіра, можливо. Тому що H не читається в деяких мовах, англійській також часом. Так, він нам збільшує резистентність на 40 пунктів. Це досить непогано, особливо для тих героїв, які кидають на нас дебафи. Що у нас далі тут йде? Збільшується резистентність і на кількості дебафів на всіх ворогах. Тобто, чим більше ми дебафів накидуємо на ворогів, тим резистентнішим стає цей герой. Відповідно, йому треба героїв, які кидають багато бафів, незалежно від того, яких вони стихій. Якщо вони багато дебафів кидають на ворогів, то цей герой у нас стає резистентним до інших дебафів ворога. Цікавий скіл, насправді. Так, що в нас тут? Вогняний дамаг іде точково. Якщо в нього немає бафу, якщо в героя немає бафу, є 75% шанс накинути імунітет для бафів. Тобто цей герой дуже класно працює проти героїв, проти ворогів, які бафають своїх, скажімо так, поплічників. Він зменшує можливість бафу противників.
Ось. І ще й досить непогано дамажить. Можна прокачати до 100% шанс, тобто при кожному попаданні. І ульта його, вогняний дамаг. Як ви бачите, тут зверху показується, як вона працює. Тут стоїть герой, і ульта йде по центру, напрямлено, залежно від того, де герой стоїть, можна і в боки, якщо його оточили герої. І що вона робить? Всім героям, які попадають в радіус дії, шанс зняти два дебафи 50% і 75% шанс зменшити accuracy penalty на 10 секунд. Це круто, це те, що унеможливлює шанс отримання бафу на героя. Також можна збільшити ще дамаг на 5%, шанс на 25, 75 буде, і зменшити, збільшити енергію, яку використовується для ульти. От, як на мене, герой цікавий, він досить непогано дамажить, звісно, поступається іншим демедж-ділерам, тому що він фактично супорт. Але на інстанси з героями, які бафають сильно своїх союзників, він ідеально заходить. Герой вогню, тому він об'єднується з головним героєм цілком непогано. Другим героєм, яким я дуже і дуже задоволений, це оцей дідо. Відімір. Він морозяний герой. Надто він мене нагадує вже якогось такого геть, такого з дитячих книжок, діда, мага. Такий він надто, ну, вже трошечки занадто банальний, але він свою роботу робить. По-перше, в нього одна з найкрутіших аур, яка є. Це аура 24% плюс до атаки у всіх битвах. Шикарна аура, і я буду цього героя прокачувати і далі. Що він може? Він у нас, якщо співдіє з дебафом мороз. Якщо противник під морозом, то він дає 25% атаки для себе на 10 секунд і на 15% речарджує свою ульту. Це просто шикарно. Якщо взяти до нього ще одного героя, який кидає мороз, мені десь там випав одна рарка. Зараз давай, може, ми її знайдемо. Ось, здається, ось ця. Так. Вона кидає мороз.
Так, inflict 100% шанс накинути мороз. Тобто він і сам буде збільшувати атаку на 40% собі, і ще й збільшувати атаку нашому дідові. Ось. Друге вміння в нас Cold Damage, хрестом йде отакий удар. На 75% теж кидає сам мороз. От, дебаф. Що він може? Тобто це дебаф мороз посилює певні скіли героїв. Зараз ми почитаємо, як посилює. З допомогою його ульти. Шикарна ульта, як на мене, вона просто офігезно дамажить. Герой стоїть тут і рикошетом відбивається кулька льоду від противників. І 5 разів. І дає дамаг. Досить сильний cooldown, але ми можемо його зменшити з допомогою першого скіла на 15%. Це досить суттєво. Пріоритизує героїв, противників з дебафом Frost, Мороз. Потім забирає цей дебаф, якщо попадає по ньому ця кулька, і додатково вибухає, робить вибух додатковий з додаванням ще одного цього дамагу морозом. Як на мене, круто, можна на 15% збільшити дамаг і також енергію також покращити, і можна швидше бити. Я дуже задоволений цим героєм. Ще ось цей першого рівневий артефакт, він збільшує дамаг на 12% ульти. Ну і плюс атака 9, тобто ідеально підходить для цього героя. Максимально дамажний герой, який зараз в мене є. Не лише в мене не прокачані його шмотки. Цього героя, я думаю, ви знаєте. Він давався нам всім за Daily Reward, Daily Check-in на третьому дні. І ось ще один герой, теж ще один саппорт. І, як на мене, мені повезло, тому що в мене два саппорти випали, які мають дуже класні бафи, дебафи. Давайте глянемо, що він може. В нього теж резистентність збільшується в всіх битвах. Для всіх. Далі, що ми можемо? 25% шанс, невеликий шанс бути імунним до якогось дебафу. Тобто, якщо в тому випадку в нас, якщо ми йдемо на героїв, на противників, які бафають своїх союзників, там тоді працює гарно ось цей герой. В даному ж випадку цей герой буде імунним до дебафу.
І кожного разу, якщо як герой стає імунним до якогось дебафу, і речарджить його ульту на 25%. Це дуже немало. На чверть зразу збільшується його ну, можливість ультанути. Так, що в нас тут? Точковий удар дамагом холоду з 75% шансом накинути зменшення атаки. Дуже і дуже непогано. На 50% зменшує атаку. Дамаг плюс 10%, шанс на 25% можна збільшити. Тобто буде 2, 125%. Ні, 100% не може бути 125. І на 2 секунди можна зменшити recharge. І ульта його, що він може? Stun і knock-up. Knock-up — це ми не можемо базовими атаками битися. А stun — це є, взагалі він унеможливлює всі будь-які атаки. І базові, і не базові, і головні. І ульту також. Так, стріляє так само, як і попередній герой, якого ми вже оглядали. І на 100% збільшує шанс, ну, тобто 100% шанс відкинути героїв назад. І зараз ми як будемо битися, я вам обов'язково покажу, як це працює. Відкидає їх на найдальшу позицію. Тобто, як на вас біжуть багато героїв противників, він ультою відкидає їх назад. Плюс ще й станеть і унеможливлює взагалі битися. І ще 100% шанс на 3 секунди застанити, так. І тоді зі 100% шансом накидає можливість не речарджуватися, не оновлюватися ульті противника. Це дуже круто. Інколи це дуже допомагає, рятує взагалі всю гру. Він може бути не супер дамажним, не супер прокачаним, але він не дає дуже швидко оновлюватися ульті противника. Як на мене, герой дуже і дуже корисний не в усіх, але в багатьох інстансах. Дамаг трошки підняти можна на 15% і енергію частіше бити при використанні сувоїв для посилень. І знову ж таки, я думаю, випав ще один герой, це соло дамагер, я ще поки не буду його оглядати, я ще його не тестував. Але у нього також 24% атака у всіх битвах.
От. І хілер, думаю, ви всі знаєте, я перейшов з цієї, що нам давалося з самого початку хілерки, на оцього теж рарку, але він дуже і дуже непогано працює. Зараз в бою все подивимось. Бачите, я трохи карти відкрив за кадром. От, і давайте тоді спробуємо трошки походити і дослідити ось цю частину. Повиконувати сайд-квест, може мейн-квест виконаємо. От, давайте тоді телепортнемося прямо сюди. Ось тут я фармлю якраз речі для сети здоров'я. Ось зразу вже ж у нас тут є якийсь квестик. Будемо зараз пробувати щось. Ага, треба щось йому подарувати, так? Я не прочитав що. Але думаю, йому підійде будь-що. А може і ні. Ще щось треба йому. Give me more food. Більше хоче. Так, значить, кидаємо кубик. 6 має випасти, якщо у нас випаде 5, буде смішно. Але у нас плюс 2. Розум. Тому ми перемогли. Добре. І що нам дають за це? Ага, ну звісно ж будемо все одно битися. Ну добре, давайте зразу потестуємо героїв. Так, тут в нас ось цей герой, наш саппортик. Тут дідо стоїть і хілер. І наша героїня отут ззаду. Можна поміняти їх місцями ось так. От, щоб зразу цей хрест йшов навхрест. Давайте битися. 47 рівень, думаю, ми швиденько. Зараз все на ауто в мене X2. Я навіть не замітив, як тут ми його вбили. Ну, бо я досить довго качався, але не проходив сюжетну лінію. Це, напевно, буде моя помилка, але подивимось. Подивимося, як далі будемо проходити. Так. Ой, не це зробив. Так, дивимося. Йдемося далі. Виконуємо далі наші квести. Що у нас тут? Хтось лежить. Вони продовжують йти. Так, нам треба оглянути його. Чи що це таке взагалі там? Так, це якийсь чоловічок, який захоче з нами, звісно, що битися. Так, ви були атаковані тролем, який щойно повернувся до життя. Всі мої герої будуть застанені 2 секунди першого бою. Ну, я думаю, ми це переживемо. Вже 48 рівень. 2 секунди швидко минули. Так.
Ну, сайд-квести варто обов'язково виконувати, як на мене, тому що інколи даються дуже і дуже хороші нагороди. Тут вже moderate, тобто тут вже, напевно, буде більше число, вже 8 має випасти, не менше 8. І нам випадає 18. Ну добре, плюс 2 – 20. Максимум можливий. Саме тому от я в таких штуках і качаю не силу героя, а саме ось, тому що мені цікаво проходити квести, а не більше битися. Мені цікаво саме PvE складова. Але можна і попробувати побитися і на арені сьогодні. Спробуємо. Так, що нам тут дали? Ага, нам тут дали якісь плюшечки за логін. О, нам дали енергію. Добре. Це дуже добре. Так. Що у нас далі? Дивимося по карті. Йдемо далі виконувати сайд-квести. Може, тут ще щось є? Давайте сюди. Телепортнемося. Я завжди спочатку збираю ресурси, тому що їх ставатиме все більше і більше потрібно. Так. Квест виконали, а другий, напевно, другий також. Так. Ще дві баночки. Ми можемо прокачати тепер ще нашу елементаль і вкачати ще атаку плюс 20. Ми будемо від цього ще сильнішими. Це добре, будемо легше проходити квести, завдання, данжі і рухатися вперед. Поки що головного квесту я не хочу виконувати, я люблю виконати всі сайд-квести, а тоді переходити до головного. Давайте телепортнемося. І йдемо прямо-прямо туди, розвідувати нові карти і розсіювати туман війни. Так, у нас нова якась елемент для крафту їжі, бафів. Було б класно, що якщо можна було збирати елементи для крафту крутих якихось речей. Це було б також цікаво. Але і так мені подобається, що тут є кухня. Так, тут є що можна дослідити. Виглядає, що нема. Йдемо далі. Йдемо далі. І в нас тут великий знак питання. Що ж на нас тут чекає?
Так, можна батл. Давайте щось попробуємо вкрасти в нього. Якісь боби. І якісь фрикадельки 15. Крали. І карта, напевно, місцевості. Theft completed. Добре. Читаємо, що у нас тут є. Говоримо ще з кимось. І б'ємося зразу. Так, 42 рівень, думаю, нам це по зубам, по зубах. Хоча можуть і дати по зубах. Ну, танк насправді дуже хороший. Це, що видається нам, я... Ну, в мене, в принципі, поки що танка іншого не було. Я думаю точно, що є кращі танки за нього, але він мене цілком зараз влаштовує і він витягує реально з дуже важких ситуацій. Інколи тільки він виживає. У мене була ситуація, коли боса вбив саме він, всі решта вже померли. Так. Ого, скільки тут квестиків нових. Так, що ми маємо? Тут у нас вже босик. Що тут у нас по дамагу, подивимося. Звісно, що наш головний герой максимально більше дамажить. Ось цей дідо, головний герой, він дуже класно б'ється, коли на тебе йде багато різних цілей. Саме його ульта діє на велику кількість цілей. Якщо ж ви вб'єтеся проти єдиного боса, то його ульта б'є тільки один раз, а не 5. В тому і прикол, його не варто брати, його взагалі сенсу немає брати на одиничного боса. Хіба якщо цей бос викликає багато інших, ну, самонер. Так, нам дали шлем, але я тепер вже цьому не радію, тому що в мене тих шлемів більше, ніж треба. А колись радів. Ще й як радів, коли мені випав шлем. З квесту якогось чи з дослідження цього місцевості.
I'm just an old fella. From the freezing winter.
Сьогодні довго кампанію сюжет проходити не будемо, тому що досить довго ми оглядали героїв, але це треба було зробити, тому що все ж таки це нововведення мого аккаунту. І це треба би було оглянути. А далі в наступному відео вже будемо більш детально, більш чітко проходити кампанію, головну сюжетну, мейн-квести. Зараз декілька додаткових квестів пройдемо.
Зараз будемо дивитися на дамаг. Хоп, дамаг перший, дідо став першим по дамагу. Але зразу ж таки тут. Ну, він доганяє. Часом доганяє саме оцей лучник наш. Якщо він чітко попадає по скупченню ворогів, які стоять в напрямку його атаки. Тому досить непогано. Поки що пачка зібрана, як на мене. Але її завжди треба міняти. В цьому і цікавість гри, що не можна пройти своєю крутою пачкою. У мене найкрутіший зараз герой цей дід, але він найкраще зараз показує себе. Але він далеко не завжди виграє, його вбивають, особливо в елементалях, де по ньому б'ється на 60, на 100% більше дамагу. Давайте, о, нам дали ще одну цю. Давайте спробуємо викликати ще декілька героїв, може нам випаде хтось. У нас якраз два кристальчики. Кубики я їх називаю. Раз. Рарка. Так, це, напевно, хілерка. Hit Recovery. Угу. Так. Ну, треба буде тестувати цю хілерку. Давайте ще раз. Common. Ну, нічого цікавого на даний момент. Тому рухаємося далі. Що у нас тут по квестах? О, значить, нам треба рухатися. Ну, давайте відкриємо цей телепорт. Підійдемо туди. І думаю, на цьому будемо закінчувати сьогоднішнє відео. І вже зовсім скоро зустрінемося в наступному. Так, щось візьмемо тут. Так, тут ми досліджуємо краплю крові. Так, detection succeeded. Так. Хто? Це була помилка. Yes, я бачу. Давайте відкриємо цей портальчик. І думаю, на цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню мандрівку. Коротка вона вийшла. Якщо сподобалося відео, звісно, ставте лайк, пишіть коментарі, в коментарях пишіть пропозиції, що далі оглядати. Можливо, арена, можливо, якісь гайди можу зробити з того, що я знаю, що вже пройшов по сюжету і по прокачці. І, звісно ж, зустрінемося в нових відео. І все буде Україна!